Товариш полковник, особовий склад двадцять Д П Ц, десять для підвищення обладнання, до виготовлення караула майор Лобостяк.
Слава Україні! Вільно! Вільно.
Шановні колеги, друзі та гості, ми раді вітати вас на сьогоднішньому заході урочистому. На урочистому зібранні присутні голова Подільської районної державної військової адміністрації Лазаренко Михайло Дмитрович, голова Балтської об'єднаної територіальної громади Мазур Сергій Сергійович і начальник четвертого державного пожежно-рятувального загону, полковник служби цивільного захисту Унтілов Юрій Валерійович. Рятувальники – це відважні, сміливі, сильні та мужні люди, які завжди готові прийти на допомогу всім, хто опинився в біді. Неважливо, де сталася природна чи виробнича катастрофа, терористичний акт або виникла будь-яка інша ситуація з ризиком для життя людей, загони рятувальників негайно відправляються на допомогу постраждалим. З початком війни співробітники служби Д С Н С докладають максимум зусиль для наближення перемоги. Щоденною, кропіткою працею виборюють у смерті і ворога життя наших громадян. Більше ніж за рік війни на території України поряд із Збройними силами, Національною гвардією, прикордонниками несуть службу і представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ризикуючи власним життям під обстрілами, вони прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали, рятують живих і шукають тіла загиблих. В умовах сьогодення та життєвих викликів техніка і обладнання нашого підрозділу потребує оновлення і осучаснення, адже кожна хвилина на надзвичайній ситуації вартує людських життів. Шановні колеги, голова Подільської районної державної військової адміністрації Михайло Лазаренко та голова Балтської об'єднаної територіальної громади Сергій Мазур за своїм рішенням та бажанням з початку війни допомагають нам у розвитку та укріпленні матеріально-технічної бази підрозділу, поліпшенні побуту особового складу і сьогодні передають вкрай необхідне пожежно-рятувальне обладнання та майно для покращення ефективності роботи пожежного підрозділу і забезпечення безпеки мешканців Балтської громади від надзвичайних ситуацій природного та військового характеру. До слова запрошується начальник Подільської районної державної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Доброго дня, шановні добродії, доброго дня, мої земляки. Відверто кажучи, приємно завжди бути у вашому підрозділі і не тільки у вашому, тому що підрозділи, які розташовані на території Подільського району, являються взірцем для всіх інших підрозділів не тільки Одещини, а й в цілому України. Щиро подяку хочу вам висловити за вашу мужність, за вашу жертовність. Як уже сказали раніше, ви дійсно патріоти України, ви дійсно виборюєте незалежність України своєю роботою, ту, яку ви робите кожен день. З першого дня війни, широкомасштабного наступу на суверенність України, ви являєтеся взірцем, незважаючи на всі катаклізми, незважаючи на обстріли, ви та ваші побратими ідуть і виконують свій такий неоціненний долг перед країною. Багато можна говорити, але хочу сказати одне. Честь і хвала вам і вашим побратимам. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні добродії, в свою чергу теж хотів би передати вам е, такий потрібний для вашої роботи апарат Керхер, який, я думаю, буде в нагоді для того, щоб ваша техніка завжди була взірцем також для всіх товаровиробників і всіх жителів Подільської громади.
Для вручення подарунку запрошується старший водій дванадцятої Д П Р Ч.
Бажаю здоров'я. Така як сьогодні подія, вона відбувається практично е, кожен місяць, а може і частіше на, на території всього Подільського району. В кожному гарнізоні, які знаходяться, в кожному підрозділі, е, на сьогоднішній день відбуваються події, які забезпечують, е, будемо казати, боєздатність того чи іншого підрозділу. Ми бачимо багато потужних нових автомобілів, ми бачимо практично в кожному підрозділі опорні автомобілі, які екіпіровані всією технікою, яка потрібна на аваріях і таке інше. А, а також ми бачимо на сьогоднішній день нову екіпіровку, бойовки, як хлопці на них кажуть, да, ті, яких вони давно хотіли, які вони купляли, в принципі, раніше, беушні, якісь імпортні, таке інше. Сьогодні, завдячуючи співпраці української влади з партнерами, з донатами, на сьогоднішній день це мова йде про американську компанію, яка досить потужно допомагає, то ми бачимо, що передали практично десять комплектів бойової, бойового одягу, який потрібен на пожаротушіння. Дуже хотілося б, щоб цей одяг, дуже хотілося б, щоб ці прилади використовувалися тільки в цілях, будемо казати, навчальних і таке інше. Але ми бачимо, що на території Подільського району, на території України Проходить ті чи інші міроприємства, які потрібні, і в таких міроприємствах, на жаль, потрібна така велика техніка. Дуже хотілося, щоб було на території мінімально дорожньо-транспортних пригод. Дуже хотілося, щоб над нашою територією вже не літали крилаті ракети та чужинці, і ми цього вже майже не бачимо, тому що завдячуючи все ж таки нашим партнерам, завдячуючи Збройним силам України, добровольчим батальйонам, ми досить суттєво потріпали. Ми кожен день знищуємо до тисячі російських найманців. Ну і, в принципі, в останній час ми бачимо, що е, практично уже вони міняють свої маршрути, е, прольоти своїх крилатих ракет далеко за Подільським районом. На жаль, таке ще відбувається. І ви бачили, що вчора були потужні обстріли, але практично всі е, цілі, які проходили на території Одеської області, були знищені і знешкоджені. Але коли відбувається знешкодження та знищення крилатих ракет і таке інше, то іноді вони падають на споруди, падають на, до мирних жителів, таке інше, і тоді хлопці вступають, будемо казати, в бой із стихією для того, щоб в першу чергу спасти життя наших людей, ну а по-друге, спасти і зберегти те майно, тому що на сьогоднішній день не так все просто в країні. Ми переживаємо в дві тисячі двадцять третьому році, все-таки ми переживаємо в стадії війни. Досить непросто, досить важко, морально. Дякуючи Господу Богу і дякуючи Збройним силам України, повторюсь, територія Подільського району знаходиться далеко, далеко від бойових дій, але, на превеликий жаль, ми втрачаємо майже кожен день молодих хлопців та дівчат, які гинуть за незалежність України. Тому я хотів би подякувати щиро громадянам, всім моїм землякам, які зустрічають та проважають в останній путь наших бійців. Я дякую фермерам, я дякую одноосібникам, я дякую підприємцям, які допомагають, не перестають допомагати, до речі, Збройним силам України, добровольцям, як технікою, так і обладнанням. Так ми практично кожен тиждень приїдемо два-три автомобілі в зону бойових дій. Я думаю, що весь український народ, все наше суспільство згуртувалося як ніколи для того, щоб розбити ворога, щоб знищити російських фашистських загарбників, і щоб ми жили в вільній європейській країні.
До слова запрошується голова Балтської об'єднаної територіальної громади Сергій Мазур.
Доброго дня, шановні друзі. Так складаються обставини останніми роками, що ну, мінімум, а то буває і частіше, раз в рік ми так офіційно збираємося для того, щоб підтримати один одного, і сьогодні чергова зустріч.
Балтська громада приймає участь в багатьох процесах і міжнародних проєктах. Один із них такий достатньо вагомий та складний, який фінансується урядом Сполучених Штатів Америки, складний з точки зору того, щоб його виграти. Наша громада одна із небагатьох в Україні, яка, пройшовши ряд процесів, стала переможцем, і Балтська громада отримує від уряду Сполучених Штатів Америки, від інших міжнародних донорів через програму ю ес ей ді різну допомогу. Обладнання, генератори, насосне обладнання для забезпечення стабільної роботи підприємств критичної інфраструктури. Ми також отримали і доукомплектували те, що сьогодні є. Це то обладнання, яке вам потрібно, це достатньо якісна амуніція. Прийняли спільне рішення з Михайлом Дмитровичем, з вашим керівництвом, отримали погодження депутатського корпусу Балтської міської ради. І сьогодні, скажімо так, вже офіційно передаємо вам в користування та використання в роботі те, що вам необхідно. Я хочу подякувати вам за роботу, за особливу роботу в цей рік війни, тому що з початку повномасштабного вторгнення і вже двадцять четвертого наші підрозділи ліквідовували перші ракетні обстріли, які були. Потім ми тут розмістили е, зведений загін для того, аби координувати е, дії і виконувати ті або інші завдання. Ну і так, по суті, пройшов рік. Хочу подякувати всім вам і кожного за життя, воєнний стан, за поточну роботу. Зичу всім перемоги і хай е, це обладнання і матеріали допомагають вам у виконанні ваших е, завдань. Все найкраще.
Ми щорічно підтримуємо наш місцевий підрозділ рятувальної, рятувальної частини. І є наша місцева програма, яка фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету, де ми підтримуємо по обладнанню, де є необхідність паливно-мастильним матеріалом, як і інші військові частини. З одного боку, з іншого боку, сьогодні громада співпрацює з багатьма міжнародними нашими партнерами, і в рамках співпраці ми отримали ось це обладнання, воно достатньо дороговартісне, де було прийнято спільне рішення, як я вже говорив, передати його для нашого підрозділу для виконання, ну, тих завдань, які проводять підрозділи Д С Н С. Це достатньо, ну, в першу чергу, якісне, сучасне, і якщо говорити за технічне обладнання, то воно, ну, давним-давно вже потрібно було для даного підрозділу. І саме головне, що є сьогодні спільна підтримка всіх, спільне розуміння, і якщо є така можливість, ми цю можливість реалізуємо.
На сьогоднішній день більше року вже триває війна, і чи можемо ми, жителі Балтської громади, і особисто ви, бути впевнені в службі Д С Н С?
Да, у нас ми сьогодні всі віримо в Збройні Сили України і підрозділи Д С Н С одні з перших, хто виконують, ну, достатньо складні задачі. Ми розуміємо, що це в першу чергу об'єкти критичної інфраструктури, куди російська нечисть направляє ракети, і яка б не була зима, але всі гуртом співпраці і міжнародної підтримки, і об'єднані на своїх територіях громади в межах нашого Подільського району ми пережили цю зиму. Вже сьогодні, слава Богу, сонце, а завтра, слава Богу, буде перемога. Тому кожен виконує свою функцію, задачу, яку потрібно робити гідно, справедливо, з любов'ю, вірити в нашу перемогу і підтримувати один одного.
До річниці війни багато ширилося слухів, там і в Придністров'ї, і з моря, і ще який стан сьогодні в Балті. Заспокойте наших жителів. Чи все добре у нас, чи не буде такого масштабного якогось
Ми всі повинні розуміти, що ми живемо в війні, і різні процеси можуть відбуватися. Ми складний період разом всі пережили. Сьогодні поступово будемо підправляти процеси, пов'язані з питаннями благоустрою, з питаннями підтримання міської інфраструктури, об'єктів критичної інфраструктури. Але поруч з цим ми разом об'єдналися і з першого вересня минулого року діти наші продовжили, ну, нормальне стабільне навчання. Да, ми підготували сховища, є сирени повітряної тривоги, ми е- забезпечуємо безпеку дітей і багато, скажімо, таких е- робочих е- моментів і аспектів, які разом реалізуємо в нашій громаді.
моментів?
Головне, ми повинні розуміти, що є війна, є ризики, і ми бачимо, як над нашим містом прилітають ракети, а поруч з цим ми гордимося нашими протиповітряними силами оборони, які їх збивають чи до, чи після. І це є реалії сьогодення, які ми, на які ми повинні реально дивитися і реально їх розуміти. Але поруч з цим жити, підтримувати і, саме головне, допомагати нашим захисникам і захисницям, хто сьогодні боронить нашу країну.
До слова запрошується начальник четвертого державного пожежно-рятувального загону, полковник служби цивільного захисту Унтілов Юрій Валерійович.
Шановний Михайло Дмитрович, шановний Сергій Сергійович, шановні колеги та присутні. Мені, як керівнику загону Д С Н С, дуже приємно, що на сьогодні наші органи влади уділяють нам увагу. Навіть в цей час, коли нам так тяжко всієї Україні, вони надають нам допомогу в розвитку матеріально-технічної бази. Я вам дякую за співпрацю. Я знаю точно, що це обладнання буде використано за призначенням, але бажаю, щоб воно використовувалось в учбових цілях. Вам всім дякую за роботу. Дай Боже, щоб вона вас берегла. І я вам бажаю, щоб кількість особового складу, який вибуває на подію, поверталась в підрозділ в тому ж складі. Слава Україні!
Чому саме такі набори, що туди входить і чи є в них саме в них потреба сьогодні?
Ну, на даний час я хочу подякувати дійсно Сергію Сергійовичу Мазуру, вашому голові вашої громади. Він дійсно господар. На сьогоднішній день він, е, сказати, заботиться за населення щодо е, безпеки населення. Ну, чому цей набор на даний час не в кожній пожежній машині, яка приходить централізовано, ви, ви отримали два роки назад пожежну автоцистерну, вона дійсно готова для виконання завдань, що стосується гасіння пожеж.
Угу.
А цей набор – це додатковий набір, який можна застосовувати при рятуванні людей в різних е, заходах, і в дорожньо-транспортних пригодах, і в завалах будівель, є домкрати на підйом е, пліти, блоку. Тобто його це можна використовувати для того, щоб надати повний загалом такий захід для рятування людей.
Одяг. Він якийсь спеціальний, так?
Да, він спеціалізований, цей одяг сертифіцирований в Європі, тому він дійсно дуже класний, використовується і влітку, і в зимовий час, тому хороший одяг.
Да? Угу.
Дай Бог, щоб кожен підрозділ мав такий одяг.
Е, в період військових дій Д С Н С знаходиться в підвищеній боєготовності.
Да.
Чим взагалі забезпечується? Що, які нововведення, які зміни, що зараз відбувається в службі?
Ну, на сьогоднішній день керівництво М В С, ми в структурі М В С знаходимося, керівництво головного управління, Державної служби надзвичайності, по-перше, підняли грошове забезпечення особовому складу.
Угу.
Зранку двадцять четвертого лютого, значить, як почалася війна в Україні, значить, керівництво е, підняло повністю грошове забезпечення. Всі ви знаєте, що було нараховано як військовим, так і тут нашим е, співробітникам Д С Н С е, додаткова винагорода в кількості тридцять тисяч на місяць.
Угу.
На даний час е, уряд отримав е, проєкт рішення на відновлення цього, тому що тимчасово було призупинено.
Угу.
Але на даний час грошове забезпечення наші бійці отримують мінімум сімнадцять тисяч гривень щомісяця і плюс десять тисяч винагороди за військовий стан.
Угу.
В цілому по організації оновлення техніки вона йде, йде з-за рубежа. На сьогоднішній день ваш підрозділ отримав з гуманітарної допомоги додатковий пожежний автомобіль.
Угу.
Савранщина отримала теж автомобіль з Польщі. Ця робота проводиться. Окнянщина отримала теж пожежний автомобіль з Німеччини.
Угу.
Тобто керівництво як головного управління Д С Н С працює в цьому напрямку і парк автомобілів оновлюється.
Ця робота проводиться.
Чи справляється особовий склад з завданнями воєнного стану?
Значить, на сьогоднішній день наш зведений загін працює там по відновленню будівель, споруд на лінії фронту. Тому на сьогоднішній день немає ніяких заперечень особового складу щодо виконання своїх обов'язків, пов'язаних з відновленням, виїздом в відрядження. Працюємо згідно положення про проходження служби. Всі вони знали, куди йдуть, вони підписували контракти, мінімальний контракт на три роки. Тому я думаю, що кожен в колі сім'ї, значить, определяв, определяв, що робити далі, продовжити контракт, але ні. Хочу побажати всій Балтщині мирного неба, перемоги всім нам, ну і безпечних днів, щоб люди в цей військовий стан організували так своє життя, щоб не було надзвичайних подій і ситуацій.
Слава Україні!
Героям слава!
А зараз ми матимемо нагоду побачити, як на ділі працює пожежно-рятувальне обладнання. Наші рятувальники продемонструють можливості роботи електроножиць.